В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти цікаву історію. В одному великому королівстві, яке називається Рік, жили чотири сестриці. Кожна з них має власне ім'я. Найстарша сестра холодна і люта, вона суворо керує своїми місяцями і звуть її Зима. Друга сестриця весела й добра, дзвінка й говірлива, її звуть Весна. Третя сестриця Літо, жвава, щедра. Коли вони приходять, то стає завжди тепло й спекотно, чути сміх і спів, і лише ввечері настає довгоочікувана прохолода. Четверта сестриця сумна і плаксива Осінь, але її помічники різні. Перший вересень, щедрий та багатий урожаєм, другий жовтень золотий, і третій холодний та сумний. Але в цьому королівстві сестри живуть дружно і завжди йдуть одна за одною. Отож ми щороку зустрічаємо зиму, весну, літо, осінь. Сподобалась вам ця історія? Діти, осінь запросила нас до себе в гості. Давайте відправимося усі разом. Згодні? У човники ми сіли і вітрила підняли, а щоб швидше нам пливти, треба дружно нам гребти. Весла вгору, весла вниз, хвилі разом здійнялись. Ось так робимо оберти руками, пливемо. І ось ми з вами опинилися в лісі і всіх вітаємо, осінь зустрічаємо. Перша вправа – поза гори. Стоячи ноги разом, напружуємо м'язи стегон, живота, відводимо руки, вдих, руки через сторону тягнемо до гори і опускаємо вниз. І ще раз піднімаємо вгору, напружили М'язи і опустили вниз, розслабили. Вгору вдих, піднімаємо на носочках і опускаємося видих. Руки опускаємо вниз. Знову вдих, на носочки піднялися, потяглися і опустилися вниз. Наступна вправа – поза дерево. Тягнуться гілочки дерев до неба та радіють осінньому сонечку. Ноги разом зігнути одну ногу і вперти в коліно. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих. Підняло дерева крону. Опускаємо видих. Тримаємо рівновагу. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Поміняли ногу. І знову повторюємо. Дихання легке, вільне. Наповнюємо тіло енергією. Наступна поза – танцюрист. До сонечка долоньки ми простягнемо, промені сонячні разом впіймаємо. Стоячи, зігнути праву ногу або ліву першу в коліні, підтягуємо п'ятку до сідниць. Стоячи на нозі, взяти рукою за гомілку і підняти протилежну руку вгору, затриматися в цій позі.
Поза розтягування рук. Вітерець листочки зриває, тихо до землі їх опускає. Сидячи на колінах, зчепити руки перед собою. Вдих, піднімаємо руки над головою, плечі не піднімати. Потяглися вгору. Зчепили ручки, потяглися, витягнули свій хребет. Повернулись в вихідне положення. Дихаємо. Вгору піднімаємо руки. Вдих. Опускаємо видих. Поза голуб. Голуб воду п'є в калюжі. Ми з пташками, діти, дружні. Сидячи на колінах, сідниці на п'ятах. Вдих, опуститись на лікті, поставити біля колін. Видих, витягуємо ногу назад, кладемо груди на стегно протилежної ноги. Опускаємо лоба чола до підлоги. Вправу робимо на кожну ногу. Потягнули ніжку і ручки вперед, розтяглися. Голуб п'є водичку. Поміняли ніжку, потяглися ногою, чоло торкається підлоги. Дихання вільне. Поза місток. Скок та скок, ось місток. Швидко треба нам іти, щоб місточок перейти. Лежачи на спині, п'ятки підтягнути до сідниць, руки до тулуба, вдих, відірвати таз від підлоги, підняти догори, спираючись на плечі. Піднімаємо руку, заводимо за голову. Видих, опускаємося.
Поза метелик. Метелики веселі, радісно кружляють, дітям настрій піднімають. Сидячи стопа до стопи, зігнутими у колінах ногами, обхопити руками носки, вдих. Видих, відірвати коліна від підлоги. Вдих, опускаємо на підлогу. Ось так метелик крильця піднімає і опускає. Яке чудове повітря в осінньому лісі! Давайте разом подихаємо. Стоячи, піднімаємо руки вгору, вдих, видих, опускаємо вниз і промовляємо. Ха! Вдих, опускаємо. Ха! Діти, осінь все гарно розфарбувала листя, квіти, травичку. Та одного разу осінь зустріла у лісі маленького жучка. В неї був не дуже гарний настрій. Побачивши жучка, осінь йому каже: який ти маленький, непримітний, сховався під листочком. Зажурився маленький жучок та заплакав. Зрозуміла осінь, що дуже погано повелася, і вирішила розмалювати жучка та попросила у нього пробачення. Пробачив жучок. Побачивши себе жучок у калюжі, дуже зрадів. Осінь не встигає розмалювати всіх жучків, тому вона просить вас допомогти. Давайте знайдемо ось таких жучків і розмалюємо їх за допомогою масажу. Будемо перетворювати нашу кульку в кольорову. Будемо терти між долоньками. Ось так. Між собою. Тепер поклали кульку на одну долоньку, а зверху іншою. Поміняли ручку. Ось так. Малюємо. Придаємо кольору нашим кулькам. Потерли між долоньками. Зверху долоньки. Гарно пройшлися по долоньці, розігріли її. Тепер іншу долоньку. Якого кольору у нас кулька стала? Так, червона. А тепер погладимо наші руки від кисті до плеча. І іншу ручку теж і зовні, і внутрішньо. Розтираємо. А тепер розтерли груди. Ось так. Від середини до плеча. І в іншу сторону.
А тепер животик погладимо. А зараз поклали кульку на підлогу і покатали ніжкою від п'ятки до носочків. Іншу ніжку. Подивіться, як зраділи наші жучки, які вони гарненькі. Пропоную поселити наших жучків у квітнику. І давайте подивимось, чи всі жучки на місці. Оділи окуляри ось так пальчиками зробили з великого і середнього. Наступна вправа дерево. Схрестили руки, опустилися донизу, імітуючи коріння. А тепер давайте сонячними промінцями зігріємо наших жучків. Вправа сонячні промінчики. Розтискаємо пальці в кулачки і розкриваємо пальчики, і розводимо в різні сторони, немов сонечко, лучики свої, промінчики розпускає. Ось так. Молодці малята! А тепер наші листочки запрошують до таночку. Ось і закінчилося наше прекрасне заняття з осінню. До побачення, малята, до нових зустрічей!